Подарунки військовим, нові спальні мішки, сонячні батареї та гроші на бронежилети отримав полк спеціального призначення військової частини А0680. 73 спальних мішка, 5 сонячних батарей та кошти в сумі майже 23 тисячі гривень були передані військам спеціального призначення. Вручали подарунки представники обласної ради, громадські діячі та благодійники. Кошти на бронежилети були зібрані під час благодійного концерту. Керівництво частини говорить, що на цю суму вони зможуть придбати близько 20 одиниць екіпірувань.
Що ці подарунки.
В різних ситуаціях знаходяться наші військові, можливо, десь і в степу, і на блокпостах, і так далі. Тому було прохання такої військової частини закупити спальні мішки. Запрошені були акумулятори від сонячних, тому що в польових умовах або навіть відключення електроенергії не дає можливість зв'язку.
Це адресна допомога для цієї конкретної військової частини. Воно більше нікуди не буде передаватися, це буде використовуватися керівництвом цієї військової частини.